Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні про орхідеї. Я люблю ці моменти, коли коробка з орхідеями ще закрита, але я знаю, що там знаходиться чергове квіткове диво, на яке я так очікую. Сьогодні знайомимось з новими фаленопсисами для моєї орхідейної колекції, і повірте, вони того варті. Orhideya Вале, Бігліп і Розета. Я впевнена, що в багатьох в колекції вони є і не один рік. Ці орхідеї і надалі користуються попитом, а я сьогодні їх вперше бачу. І я вражена їхньою красою. Не завжди камера може передати відтінок тої чи іншої орхідеї. Я спробую все ж таки при денному світлі показати, які вони дивовижні. Розета прийшла з двома квітоносами, поволі відкриває пуп'янки. Коріння непогане, але буду пересаджувати, тому що зазвичай всі орхідеї приходять з торфяним стаканчиком, а зміна мікроклімату, агротехніки, я думаю, що варто поміняти субстрат. Неймовірний бігліп в пастельно-рожевих тонах з білою губою, яка прикрашена помаранчевими цяточками. Коріння тут, мені здається, краще, порівнюючи з розетою, але також буду її пересаджувати. І ось погляньте, знімаю при денному світлі в сонячний день, і саме в цей момент зловила точну передачу кольорів цих прекрасних фаленопсисів. Розета користується великим попитом саме мутації метелика. Тішить те, що на ринку зростає кількість продажу, а це означає, що ціна на неї буде падати. Порівнюючи з минулим роком, вона зменшилась в рази. Я вирішила для початку купити стандарт. І так як мені до вподоби вирощувати орхідеї підлітки, ще й придбала розету в розмірі два і п'ять. Дуже гарний кущик, потужний, готовий до цвітіння. Погляньте, він на рівні стандарта, лише колір листя відрізняється, бо молода рослина. Мене квіти та погожий день надихають на те, щоб взяти в руки камеру, обрати місце. Завжди тягнуся до вікна, де світло м'яке, мов ранкова хмаринка. Єдине правило – жодного прямого сонця, воно краде об'єм і робить пелюстки плоскими. А мені хочеться показати їх об'єм, текстуру, той легкий перламутровий відтінок, який помітний тільки зблизька.
Фон при зйомці вибираю простий, світлий, щоб він не сперечався з красою квітів. Кожна orhideya, маючи магічну силу, дозволяє показати себе по-своєму. Варто лише прислухатись, і кадр складеться сам. Ще дві красуні хочу показати – це пелоричний Маракеш та Джиліон. Маракеш у мене є в колекції, метелик, триліпс, а от за пелорік я не впевнена, бо в мене були два випади з орхідейної колекції, і підозрюю, що одна з них Маракеш пелорік, а так як цей сорт мені дуже подобається, тому і замовила знову ж. Джиліон у мене також є, тільки мені здається, що пелюстки квітів на моїй більш плотніші, а квіти цієї орхідеї мов шовкові. А тепер вишенька на торті. Я придбала свою колекцію пафіопеділум Біла леді. Це спонтанна покупка. Мене вразило ось це фото, і я, не читаючи опису, відразу забронювала, оплатила і жила в щасливому моменті очікуванні. І ось вона у мене. Розкішні великі квіти, десь до тринадцяти сантиметрів, з кремово-білими пелюстками. Черевички, які можна надіти на бал і підкорювати серця. Він закохує в себе з першого погляду. Я просто під враженням, а ще як побачила цей розкішний кущик і росте ще й цвітонос, і як тут не радіти, хочеться навіть співати від щастя. Здорова, гарна рослина, відразу видно хороший потенціал. Е, помилуюся кілька днів і буду зрізати квіти, е, щоб молодий цвітонос мав сили дозріти та зацвісти. Тепер у мене два черевичка в колекції, я цьому дуже рада. Активно почали орхідеї пускати цвітоноси, це мені чомусь нагадує збір грибів восени. То тут, то там знайшов під листочком грибочка білого. Так ми щодня тепер з вами ходимо між поличками серед своїх улюблених орхідей та підраховуємо цвітоноси. Якби було більше сонячних днів, то цвітоноси набагато б швидше росли. А так, дні похмурі, світло виключається, а вони все ж таки намагаються рости.
На балконі у мене дитячий садок, тут ростуть переважно орхідеї підлітки, але незважаючи на те, вони всі з цвітоносами. І мої природні орхідеї всі випустили цвітоноси. Дякую щиро вам за перегляд, за час і увагу, за те, що розділили зі мною цю мить краси. Хай кожен ваш день буде сповнений лише позитивними емоціями. До зустрічі, любі українці! Бережіть себе і своїх рідних.